Солдат Філіп Володимир Ілліч народився 9 лютого 1976 року. 20 вересня 2023 року став до лав Збройних сил України для захисту територіальної цілісності своєї батьківщини. Займав посаду стрільця-санітара механізованого відділення механізованого взводу. 26 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, в бою за Україну, її свободу і незалежність героїчно загинув. Царство небесне герою.